Привіт! Мене звати Микита. В мене є вища акторська освіта, є вища режисерська освіта. Я давно граю у театрах, граю у міжнародних проєктах, грав у Франції, Італії, Іспанії, Німеччині. Ну, усюди грав у театрах. Звісно, знімався і в повних метрах, і в серіалах. Чесно кажучи, подобається більше грати у театрі. У театрі в тебе є більше часу, щоб зробити якусь історію чи проробити історію. На зйомках ніколи такого не буває. В театрі можна робити різні стилі, різні направлення, більш різні жанри. У нас, ну, не так багато. Але хотілося б, це прикольна історія. Зазвичай граю супер різних персонажів. Більш попадаються всякі злодії, недолугі пацани, якісь нещастячка, наркомани. Це все діло. Але є гострохарактерні, божевільні, злі. Хоча є так само і інфантильні, добрі, шукаючи якоїсь справедливості люди. Особисто мені подобається, звісно, подобається і щось побалуватись. Але, напевно, краще вдаються комедії. Ну, дійсно, напевно, так і є. Десь так. Отакої.